Вітаю любителей кутових технологій! Тема сьогоднішнього відеоролику – динамічне створення компонентів. Перед тим, як розібратись, що це таке, давайте подумаємо про те, а як ми створюємо зазвичай наші компоненти. Ну, в нас є якийсь компонент, для прикладу ми візьмемо найвищий компонент AppComponent, в шаблоні якого ми беремо і прописуємо селектори якихось інших наших компонентів. І таким чином ми можемо сказати, що ми беремо і створюємо за рахунок того, що помістили селектори цих компонентів в інші компоненти, ми створюємо наші компоненти. Щодо динамічного створення компонентів, тут трохи інакша ситуація. Можливо, ви чули про таку річ, як динамічне підвантаження модулів. Зазвичай під цим мається на увазі, що у нас є якась маршрутизація, ми її налаштовуємо таким чином, що по якомусь конкретному шляху ми lazy loading підвантажимо якийсь модуль. З точки зору конфігурації маршрутизації, це буде об'єкт, в якому є path і поле loadChildren, в якому ми вказуємо посилання на файл нашого модулю. Окей, але ми можемо там вказати не тільки модуль, але й компонент. Що ж, по суті, це і є динамічне створення компоненту, але сьогодні ми поговоримо про інший підхід, де кодом, маючи лише клас нашого компоненту, ми можемо в будь-якому місці створити його і помістити в якийсь шаблон. Давайте трохи поговоримо про це. Де ви могли зустрічати подібний підхід? Маршрутизація зрозуміла, але якщо ви працювали з бібліотеками для Angular, мається на увазі бібліотеки UI, не так? Наприклад, Angular Material. В цій бібліотеці в нас є можливість відкривати вікна. Є якийсь сервіс, звертаючись до якого ми можемо передати наш компонент, і викличеться вікно, всередині якого наш компонент буде створений. Тобто це, по суті, і є динамічне створення компоненту, але воно відбувається всередині цього Dialog Service. Тобто ідея полягає в тому, що інколи ми не можемо або не хочемо брати селектор компоненту і прописувати його в якомусь шаблоні. Ми хочемо створити його саме через TypeScript. І як це робиться, ми сьогодні подивимось на прикладі невеличкого проєкту. В першу чергу давайте відкриємо консоль, а точніше трохи збільшимо масштаб і подивимось, що це тут за масив об'єктів. Уявимо, що такий масив об'єктів прилітає нам з бекенду. І на основі такого масиву ми хочемо відрендерити якийсь контент. Ідея взагалі цього прикладу взята з YouTube, де ми можемо гортати нашу сторінку, і там нам будуть попадатись різні варіанти компонентів. Наприклад, в вигляді звичайних відеороликів, потім, можливо, якісь пости, Це вже, наприклад, трохи нижче short відео. І ось, наприклад, ще в цій ленті є відображення такого блоку з рекламою. Тобто бекенд присилає нам якусь структуру, і саме бекенд каже нам про те, як і що відобразити візуально. Що ж, давайте почнемо з app компоненту. Ось як ми бачимо, в нас є title, як і тут, і далі блок з нашою лентою, в якому знаходиться пустий ng-контейнер. Ну, наприклад, далі переходимо в TypeScript, і що ми тут бачимо? Ми бачимо тут те, що ми ViewChild звертаємось до template variable і записуємо в це поле сутність під назвою ViewContainerRef. По суті, ViewContainerRef – це, грубо кажучи, якийсь слот, це якесь місце, в яке можна вставляти компоненти і темплейти один за одним, також очищати цей слот і так далі. Тобто ось за що відповідає ViewContainer Reference. Ну і далі що відбувається? Ми звертаємось, грубо кажучи, до якогось бекенду, отримуємо дані, і на основі масиву таких даних ми, по-перше, звертаючись до якогось map, передаючи тип, ми отримуємо якісь компоненти. І якщо ми подивимось на цей map, то ми побачимо, що кожен тип feed item у, він відноситься до якогось конкретного компоненту. Що ж, давайте далі. Ми звертаємось до container ref, який ми взяли через ViewChild, і викликаємо метод createComponent, передаючи туди наш компонент. Круто, в цей момент, грубо кажучи, вже всередині контейнеру, тобто ось тут, ми створили якийсь компонент, він вже там знаходиться. Повертається сутність ComponentRef. Це, по суті, обгортка над компонентом, в якій є якісь екстра штуки. Давайте подивимось. Ну, для прикладу, ми можемо звернутися, викликати change detector, подивитись якийсь тип, наприклад, навішати якийсь обробник на подію destroy, звернутися до самого інстансу класу компоненту і так далі. Далі ми створюємо константу, куди записуємо інстанс нашого компоненту. І вже цьому інстансу, вже конкретному класу нашого компоненту записуємо поле data. Після запису поля data ми викликаємо change detector, щоби на основі моделі, яку ми оновили, наш шаблон в цьому компоненті синхронізувався. Тут, як ви можете бачити, в якості типу використовується клас BaseFeedItemComponent. Судячи з назви, можна припустити, що це якийсь базовий клас для кожного з компонентів. Давайте перейдемо в нього і побачимо, що так, це абстрактний клас, в якому є input параметр data. Це треба для того, щоб уніфікувати input параметр, щоб кожен з компонентів містив конкретне поле data з конкретною назвою data, і щоб ми не робили тут на цьому рівні ніяких умов. Тобто, щоб, наприклад, В компоненті з типом відео не було input параметру відео, а в посту не було пост, а в рекламі ad і так далі. Тобто ми таким чином стандартизували і назвали в кожному з цих компонентів input параметр data. При цьому тип ми передаємо ззовні в кожному з компонентів. Наприклад, компонент відео має тип відео. Таким чином, це в нас якийсь інтерфейс з конкретними даними. В рекламі ми передаємо інший інтерфейс, реклама, так? І таким чином все це працює. І це логічно, ми на цьому рівні не паримось, просто передаємо дані. Ми знаємо, що відповідні типи будуть містити відповідні об'єкти. Тож відповідний об'єкт залітає конкретному компоненту, і він вже його описує, що цей об'єкт – це тип, там, я не знаю, реклама, все. І тут же ми маємо доступ до нашого data як до інтерфейсу реклами. І в кожному компоненті так само відбувається, тільки інші типи. Тож, якщо ми подивимось в API, то що у нас тут? Метод getAll, який начебто звертається до бекенду, ми просто це уявимо, але насправді він просто одразу тут описує всі ці можливі наші об'єкти. Таким чином, нам не треба було створювати ніяких switch-кейсів, писати доволі дивний код. Далі, потім в майбутньому, якщо ми захочемо створити інший тип компоненту, то все, що нам треба, це створити цей компонент, внести його в наш map і додати відповідний enum. І все це буде працювати. Також трохи зупинюсь на тому, що якщо ви використовуєте більш старі версії Angular, то підхід з динамічним створенням компонентів трохи буде відрізнятись. Нам треба буде заінжектити таку сутність, як ComponentFactoryResolver. Як ви бачите, в нових версіях Angular він deprecated, тобто вже його не треба використовувати, він помічений ось таким чином, і це означає, що він вже застарів, цей підхід. Тож, ось метод замість цього методу, так, який описує старий підхід. Нам треба звертатись до ComponentFactoryResolver, передавати в метод resolveComponentFactory наш компонент. Цей метод повертає нам фабрику на основі цього компоненту, і вже цю фабрику ми записуємо кудись і передаємо в той самий метод createComponent. І все працює, по суті, таким самим чином. Ви можете детальніше ознайомитись з цим проєктом на моєму GitHub, посилання на ньому знаходиться в описі до цього відео. Проговоримо ще один останній нюанс по цій темі. Справа в тому, що інколи у вас може виникнути невеличка проблема з залежностями. І давайте обговоримо цей момент. Що ж, припустимо, ви хочете створити компонент динамічно десь всередині, в якомусь більш дочірньому компоненті, тобто не на найвищому рівні.
Припустимо, це буде ось цей ось компонентик. В ньому ви робите все те, що ми подивились до цього, і в цьому компоненті, припустимо, є наступна історія. Ми в декораторі компонент прописали providers. І в цих провайдерсах, наприклад, будуть якісь локальні сутності. Условно кажучи, ви створили якісь локальні сервіси, які мають бути доступними саме конкретно в цьому компоненті. І, наприклад, ви хочете викликати вікно, навіть те саме вікно Angular Material. Ви звертаєтесь до сервісу mat Dialog, і в цей сервіс ви передаєте якийсь компонент, тобто викликаючи метод open, передаєте компонент вашого вікна. Припустимо, ви хочете видалити item або щось видалити. Ось така у вас має бути операція. І ви для цього вікна описали окремий компонент. Він також локальний, знаходиться з точки зору ієрархії папок на цьому ж рівні, де і цей компонент. Тож, передаєте туди компонент, там, я не знаю, delete item component. І справа в тому, що ви хочете в цьому компоненті викликати якусь залежність, яка запровайдена в цьому місці. Тобто в цьому ж компоненті. Чомусь ви хочете викликати цю залежність. Справа в тому, що коли ви будете намагатись в цьому компоненті, який динамічно створився в вікні, викликати залежність, яка не provided in root, тобто ця залежність вона не відноситься до модулю app-модуль. І ви, викликаючи вікно якби на цьому рівні, хочете використовувати цю сутність. Цілком нормальне бажання. Але для того, щоб це зробити, треба зробити додаткові дії. Що це за дії? Давайте поговоримо про таку штуку, як інжектор. Детальніше про це ми колись поговоримо в відосі про Dependency Injection, але щоб ця історія працювала, вам треба буде в цьому рівні, в цьому компоненті заінжектити інжектор. Ми взяли наш інжектор, і його треба передати в метод createComponent. Тут у нас є різні варіанти, що ми можемо передати. І один з цих варіантів – це інжектор. Ми передаємо цей інжектор, і давайте трохи поговоримо, не вдаючись в подробиці, чому це вирішує нашу проблему. Якщо коротко, то Dependency Injection – це ієрархія, і у кожної ноди є свій інжектор. Інжектор містить в собі різні залежності. Ось, наприклад, в цьому місці є якісь локальні провайдери, які доступні саме на цьому рівні. Саме в інжекторі містяться ці провайдери. А потім в цьому ж Angular Material там є можливість передати інжектор в якихось там параметрах, передаючи додатково інжектор, всередині цей сервіс зробить саме ось цю історію. Тобто в методі createComponent він передасть наш інжектор. І таким чином цей компонент грубо кажучи, буде наче створений в контексті цієї ноди. Тобто це буде те ж саме, наче ви прописали селектор компоненту всередині цієї ноди. Ось, наприклад, там ось так. Наче він тепер дочірній компонент цього компоненту. Звісно, там з точки зору ієрархії не так відбувається, але з точки зору Dependency Injection це працює саме подібним чином. Тож цей компонент тепер може інжектити ці провайдери і провайдери всіх батьківських компонентів, які знаходяться над цим компонентом. Ну а тепер на цьому вже в мене точно все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і підтримуйте україномовний YouTube. До зустрічі в наступних відеороликах.